Бавитись на цьому дитячому майданчику дітям не тільки не цікаво, а й небезпечно. Мешканці зверталися до комунальників, аби ті облаштували площадку, та віз і досі там. Люди звернулися до «Народного контролю». Пані Христина боїться, аби її дитина бавилась на цьому майданчику. Мати з дитиною ходять гуляти до іншого двору.
Купа бутилок, розбиті фляшки, тому що коли тут настає ніч, тут у нас в парку дуже багато збирається шумних компаній, що очистити перше всього територію від бруду, тому що тут, як ви бачите, ні травички немає взагалі. Дитячі площадки всі поломані, все за свій кошт робити.
Машини заганяються у парк то постійно. То взагалі заложено все автомобілями. Дітей дуже є багато.
Не дуже бракує дитячих тих всіх інвентарю. Це горка, вона вся ржава, вже потріскана, можна травму зробити, бо вже такі дзюри, що руки пролазять. Падали були, але ж так серйозних каліцтва не було.
Тут були випадки, коли люди в нетверезому стані вже вибігали з парку, в якому досить темно, забирали сумочки, відповідно втікали назад в цей парк. Ми зорганізуємо наших колег з самооборони і будемо, напевно, власноруч проводити такі профілактичні дії.
У Шевченківській адміністрації журналістів «Народного контролю» запевнили, майданчик відремонтують.
Це багатьох стосується. Ми десь до червня місяця всі дитячі майданчики, які потребують якогось ремонту, відповідно, ми їх відремонтуємо. Можливо, десь є якісь обірвані конструкції, обламані конструкції, ми їх обов'язково відремонтуємо, підфарбуємо, приведемо до належного стану. Я звернуся конкретно по цьому майданчику, я звернуся до начальника райвідділу міліції, звичайно, ми попробуємо систематизувати так, щоб патрульна служба там більш пильну увагу приділила.
Народний контроль перевірить, аби цей дитячий майданчик привели до належного стану, а також організували посилене патрулювання там, де бавляться діти. Уляна Лаврик, Тарас Романик, «Народний контроль».
Звертайтеся до народного контролю. Телефонуйте 0800 502 945. Пишіть народконтролює@gmail.com.